Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Чемпіонат світу з футболу, який відбувається у ці дні в Бразилії, сьогодні знову в епіцентрі нашої уваги. Про матчі, які були зіграні напередодні, і про те, що нам варто чекати сьогодні, спілкуємося із нашими експертами Віталій Тарасенко і Володимир Кулеба. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Давайте все ж таки розпочнемо із того, що ми побачили вчора, за, за що ми, власне, і любимо футбол. Вчора були просто феноменальні феєричні матчі. Давайте подивимося на результати і одразу ж ваші коментарі. Іспанія, Чилі нуль два, Нідерланди, Австралія три два і Камерун, Хорватія нуль чотири.
Ну, я хотів би розпочати з нашого прогнозу. Вчора ми говорили, і я підставив те, що збірна Іспанії переможе п'ять один. Але, бачите, мої прогнози не справдилися, і цьому є повне підтвердження, тому що збірна Іспанії дійсно попала в величезну, величезну о, психологічну прірву. І, на жаль, другий матч показав, що вона не змогла вийти з цієї прірви. І отже, рахунок нуль два. Нічого страшного в цьому немає. Мабуть, ера збірної Іспанії закінчилася.
Ми говорили про тактику і про стратегію тренерського штабу. Так от, на другий матч вже вийшла команда без Піке і Хаві. Чи це означає, що Іспанію чекає попереду зміна поколінь? Володимире, які враження взагалі від матчу?
Ну, це найбільш уразливі позиції були місця, на яких грали поважні Хаві і Піке, тому не дивно, що їх замінили. Ну, я погоджуюсь з тим, що е, ці, покоління цих зірок світового футболу поступово сходить е, зі сцени. І ми побачили, що е, іспанці були приречені. Вони не вірили у себе, в те, що вони переможуть. І мені дуже шкода, що так складається. Але в цьому і є діалектика футболу, розумієте? Засяють нові зірки, молодші. Ну, а покоління Хаві, Ін'єсти, Фабрегаса, вони багато зробили для світового футболу.
Ну, Фабрегас ще молодий, у нього ж шанс.
Так, ну, Фабрегас молодий, так. Ну, е, багато зробили для світового футболу і в тому сенсі, що навіть результати, яких вони домоглися, з дві тисячі восьмого року виграли вперше чемпіонат Європи. тридцять чотири роки до цього не вигравала Іспанія нічого. В десятому році стали чемпіонами світу, а у дванадцятому році на Олімпійському стадіоні в Києві виграли фінал Європи у італійців. Розумієте, це досить е, серйозні досягнення. І аби вони виграли чемпіонат світу в Бразилії, то вони встановили світовий рекорд, який би тримався дуже довго, я думаю. Однак двічі підряд чемпіонат світу вигравали тільки бразильці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому і шістдесят другому роках, і тільки італійці в тридцять четвертому і тридцять восьмому роках минулого століття.
Угу.
Так?
Чилійці «Локомотив», команда «Локомотив».
Абсолютно правильно, я згоден з Володимиром. Статистика дійсно це справедлива. Але я б хотів би сказати про збірну Чилі. Якщо подивитися на склад гравців, то там вісім чоловік грає в чемпіонаті Іспанії. Тому вже по визначенню вони не могли боятися іспанців, тому що вони знали кожен жест і кожен маневр кожного футболіста. Тому можна сказати, що грала збірна Іспанії з напівіспанською чилійською командою.
А сьогодні, до речі, журналісти, експерти кажуть про те, що Дієго Коста, нападник збірної Іспанії, він бразилець, народився в Бразилії, і тепер от в нього є над чим задуматись, тому що він обирав, за яку команду грати.
Ну так, так, так. Так, так, так.
Помилився, напевне.
Ну, мабуть, ні, мабуть, ні. Ну, не хочеться проводити аналогії. Ви пам'ятаєте, у нас був Яшкін, і Кормільцев, і так далі, і так далі. Людина визначилася, за яку країну він хоче грати, і він виступає за цю країну. Це по-перше. По-друге, у нього є ще перспективи, він може і далі продовжувати грати за збірну Іспанії.
Е, наступна пара – це пара Голландія чи Нідерланди, які зустрічалися із австралійцями. Австралійці всі казали, що це відверті аутсайдери, тим більше, що вони чилійцям програли у першому матчі, але бачимо, що забили гол Нідерланди, одразу відповідь. Потім Австралія вийшла вперед два один, зрівняла рахунок. За рахунок чого от взагалі от Нідерланди демонструють ну, і бажання, бажання по ходу матчу реагувати на, ну, на те, що вони програвали, так, і зорієнтувалися. Це заслуга молодих гравців чи тренера Володимира?
Ну, по-перше, Ван Гал, як сказав Робін Ван Персі про нього, що нічого в цій збірній без дозволу чи навіть мовчазного погляду Ван Гала не робиться. І він, у нього було мало часу на підготовку, але він дуже розумно поступив, взявши е, з, оборону з Феєнорду. Там вони грають у... Взагалі, зараз, знаєте, чотири захисники ніхто не грає. Феєнорд застосував, це Куман тренує, це його, так би мовити, ноу-хау, три центральних захисники і два крайніх при цьому захисники грають дуже глибоко висунутими вперед. Грають у це На Дейлі Блінта, наприклад.
А, а чи була недооцінка суперника? Тому що австралійці програли перший матч і, і
Ну, я хотів би буквально ремарку сказати по захисникам. Коли команда грає в три захисники, то потрібно, щоб ці захисники мали дуже високі швидкісні якості. Якщо команда захисники такі має, то тоді команда може зіграти три в лінію і дійсно використати е, таку тактику гри. Е, будь ласка, які?
недооцінка суперника, тому що австралійці вони програли і, ну, в принципі,
Ні-ні-ні, ні. Недооцінки тут взагалі не може бути. Це чемпіонат світу. Я думаю, що пане Володимире, ви підтвердите це.
Ну, я думаю, Нідерланди не чекали, що так жорстко і в межах правил, але жорстко, і такий пресинг по всьому полю застосують австралійці. Бо в першій грі вони, власне, нічого не показали. Тут вони вийшли е, як на вирішальний матч, як на фінал е, взагалі е, європейського чемпіонату. І досить їм е, поталанило, повезло, коли Кейхіл забив чуд дивогол.
до речі, найкращий, можливо, найкращий поки що гол з льоту спіймав на ходу, пробив після Ван Персі.
На, ну, другий, як на мене, <laughs> після Ван Персі. До речі, Робіна Ван Персі. До речі, чому Робіна? Знаєте, у нього батько був е, перекладач е, книжок. І він якраз перекладав Робін Гуда, і народився син.
Ага.
І він, Робін, і він його назвав Робіном Ван Персі. Ну, знову, знову таки е, вирішальним стало, став клас. Бо, е, скажімо, і Ван Персі, і Ар'єн Робен е, показали е, вищий клас, коли забивали голи. І я, я вам скажу тільки, що от є вже, є вже наукові викладки, так от, е, стрімке прискорення Ар'єна Робена у, у минулому матчі, так, <laughs> тридцять сім кілометрів.
Під сорок кілометрів він розбив.
Так, так, так.
І зараз вчені всього світу моделюють, значить, оце прискорення за допомогою комп'ютерної графіки, технологій, чи взагалі здатна нормальна людина, ну, пересічна, розвинути таку швидкість, а, а він ще й до того вів м'яча, розумієте? І ще й о, о, обіграв Касільяса, розумієте?
Тут, тут, напевне, треба народитися в Голландії. Ну, це так.
Ну, а ви знаєте, мене зараз по аналогії також я пригадав своє дитинство, я все-таки вихованець футбольної школи «Динамо Київ», і от одного разу ми тренувалися, і поряд з нами тренувалися легкоатлети. І тоді тільки-тільки, вірніше, вже був олімпійський чемпіон Валерій Борзов. І я бачив, як він грав в футбол. Тобто він кидав м'яча повз захисника і всіх обганяв. Він тоді десять м'ячів забили команда, і він е, забив вісім м'ячів. Я думаю, що от якраз наш сучасний футбол до цього йде. Будуть величезні швидкості і будуть, спочатку треба буде тренуватися в легкій атлетиці, а потім переходити в футбол.
Я ще єдине, що хотів додати, можна, що Не треба е, скидати з терезів і заслугу е, молодого випустив Ван Гал, коли захисник отримав травму, він випустив форварда.
Давайте обговоримо ще. Да, будь ласка.
А це був, ніхто не зрозумів цього, а це був форвард Мемфіс Депай, який грає за Пе Ес Ве Ейндховен. І він забив, до речі, один гол, а, дру, а другий зробив гольову передачу. двадцять років, ви подивитесь, от я прогнозую, що всю лінію захисту із Пе Ес Ве Кумана і оцього Мемфіса Депая, і ще кількох гравців підпишуть ще до закінчення чемпіонату світу е, кращі англійські і італійські клуби. Ну це так в Голландії футбол, так, знаєте, там академія випускає і їх зразу розбирають.
До речі, ага. До речі, от відносно того, що ми знаємо, що футбольні скаути і функціонери, вони постійно приїжджають на чемпіонат світу з футболу. От наступна пара, той матч, який ми побачили у першій годині ночі за київським часом, Камерун-Хорватія нуль чотири. І тут от е, Іван Ракітіч, Ракітіч е, підписав контракт з Барселоною.
Так.
Так, на вісімнадцять мільйонів, так.
Так.
Да. І, до речі, пара, пара, центральна пара півзахисників, Іван Ракітіч і Лука Модріч, зараз їх пояс... порівнюють із Пірло і Де Россі.
А Лука Модрич за Реал.
За Реал, Барсел...
А вони найкращі друзі. І Лука Модрич умовляв Ракітіча, щоб він до Реалу, він ходив до Анчелотті, щоб, що, що нам ми вдвох будемо грати все, але виявилося, що найкращі друзі в різних командах грають.
Але з точки зору стратегії, тому що Мексика з Бразилією зіграли нічию, а тут одна перемога в Хорватії в три очки, а Бразилія, відповідно, і Мексика по чотири очки, а Камерун вже має збиратися і їхати додому, ще один матч суто формально зіграє.
Звичайно, звичайно, все, я думаю, що вирішиться в останньому турі.
Бразилія, звичайно, виграє у Камеруна, бо Камерун не хоче грати. Це, це зрозуміло, так? А що стосується Мексики і Хорватії, то це матч буде за друге місце. Це буде напрочуд цікавий матч, бо у Мексики чотири очки, у хорватів три. І Мексику влаштовує нічия, хорватам тільки перемога. І я їм бажаю перемоги. Я хотів би, повертаючись до цієї сітки, сказати про таке. Якщо Бразилія виходить на перше місце, а Чилі, Нідерланди, останній матч, там теж по шість очок вони вже взяли, вони вже в плей-офф, тільки з якого місця невідомо. Вони між собою гратимуть. І це буде теж гра дуже цікава і безкомпромісна. Чому? І хто посяде друге місце, програє, той попадає на Бразилію. Так от, збірна Чилі е, тричі виходила за свою історію із групи. І всі три рази вона натикалася на Бразилію. І всі три рази вона програвала Бразилії. Ну, невже буде в четверте? Я, ну, от.
Але я хотів би додати до цього, що Сколарі, що Сколарі сказав, що він згоден грати з будь-якою командою в одній восьмій, але тільки не з Чилі.
Але вони грають часто між собою.
Ну, тому що вони, тому що вони відбір і товариські матчі часто проводять.
Тільки не з Чилі. Ну так, звичайно, звичайно. Вони знають стилі, вони знають всі свої плюси і мінуси, і я думаю, що це буде дійсно найкраще.
Тоді хай грають з Голландією.
<laughs> Давайте подивимося, що нас чекає сьогодні. Група С два матчі і група Д один матч. Колумбія, Кот-д'Івуар, Уругвай, Англія, це з групи Д. І група С Японія, Греція, Колумбія, Кот-д'Івуар. Колумбійці і африканська збірна.
Ну, Колумбія мені сподобалася. Мені сподобалася Колумбія, а Кот-д'Івуар, я все-таки думаю, що це команда одного гравця, ви ж зрозумієте, да?
І вони виграли перший тур.
Якщо грає Дід'є Дрогба, хоча йому вже тридцять шість років, то е, команда ця більш е, має таку тактичну налаштованість. А якщо немає цього гравця, то все-таки е, більше все-таки грають хто що може, я так думаю.
Пане Володимир, ви казали, що Колумбія – це прихований фаворит.
Прихований фаворит Колумбія, ну, її вважали до того, що коли був Фалькао, Радамель Фалькао, а його зараз немає.
Але і без Фалькао.
Однак перший матч вони показали, що в змозі і без нього високо е, грати. Тим більше, що якщо Колумбія сьогодні виграє, то вони виходять практично в плей-офф.
Угу. А Греція, за вашими словами, це е, очевидний аутсайдер. І грають з японцями.
Греція просто не хоче грати, не може грати, розумієте? Єдина європейська команда, чемпіон Європи дві тисячі четвертого, не може вийти з групи на чемпіонаті світу. Вона е, ну, декваліфікує європейський футбол.
Але е, тут дуже важливий момент. Отто Рехагель, який привів до чемпіонства в дві тисячі четвертому році. Так от зараз нинішній тренер, він кращий за останні десятиліття, якщо не помиляюся. Тобто ті заслуги, які були в Рехагеля, вони сьогодні, на, на думку самих греків, вони якби на, на, на іншому плану.
Ну, тренер тренером, але е, все-таки мені здається, що команда не готова. От як не готова команда, я думаю, що це внутрішня проблема, та, яка йде е, в команді. Якщо, як ми говорили про Камерун, да, Камерун також вже був не готовий до чемпіонату, тому що до чемпіонату зразу виявився конфлікт, скільки платити преміальних, мало платити, багато платити. Етоо став е, лідером цієї групи, яка е, вступила в конфлікт. І вже було зрозуміло, що Камерун не буде грати. Та ж ситуація приблизно і в Греції, але там інше. Мені здається, що тренер просто не зміг підвести всю команду, всю команду до чемпіонату світу, щоб вони більш психологічно і фізично були єдиним колективом. Тобто в Греції немає єдиного колективу.
Є японці, до речі, два гравці, Хонда із Мілану і Сіндзі Кагава, який в Манчестер Юнайтед все ніяк не може заграти.
Угу.
Від них чого варто сьогодні чекати? То вони будуть ще теоретично боротися за вихід?
Японці мають гарного тренера Дзаккероні, відомий спеціаліст, фахівець.
Мають непогану команду. Перший, перший матч, бачите, мене вразило, що вони не надто агресивні. Вони все робили правильно, знаєте, по-японському, все було запрограмовано, але не було ударів по воротах і голів. І це дало змогу вийти, ну, виграти матч у японців.
Ну, звичайно, пане Володимире, я думаю, що ви підтвердите, величезна кількість, все-таки ми подивилися з вами чемпіонатів світу, да? І от уже в другому турі вже можна визначатися, да? Приблизно можна визначатися, хто лідер, хто середняк, а хто е, буде із тридцяти двох команд е, посяде останні місця. Я думаю, що вже якраз настав такий час от у другому турі, коли вже дійсно можна говорити, хто краще підготувався до чемпіонату, а хто гірше.
І центральний матч туру сьогодні в двадцять другій годині ми побачимо Уругвай і Англія. Англія, яка програла італійцям, але це ні про що не говорить насправді, тому що конкурентна була гра. Уругвай, Англія.
Якщо сьогодні Англія поступиться Уругваю, то вона втратить всі шанси вийти з групи. До речі, це багато фахівців їй пророкували. Я думаю, що в цьому матчі буде нічия.
Я все-таки ставлю на Англію і вважаю, що Англія – це батьківщина футболу, і батьківщина футболу обов'язково в цьому чемпіонаті, який проводиться в Бразилії, повинна йти далі.
Колись Англія <laughs> в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, як батьківщина футболу, доїхала до Бразилії, і перший матч у них був ні з ким іншим, як зі збірною США. І е, тоді ж не було, розумієте, Бразилія була краєм світу, ну, п'ятдесятий рік е, минулого сторіччя. І не було таких, е, не те що інтернету, а й радіо звідти не передавало. І тільки через день в Англії дізналися про рахунок один нуль на користь збірної Сполучених Штатів. І вся Англія звернулась до радіокомітету, що, е, бачите, яка помилку, яку помилку ви допустили. Не могла батьківщина футболу програти США, де взагалі немає футболу.
Ну,
Сьогодні, сьогодні, до речі, от, е, в, журналісти вже такий в орієнтовний склад ставлять е, Луїса Суареса, який відновився після травми, але ми бачимо, як Коста ніби відновився, а насправді на полі нічого не показав. З точки зору
Ну і Кріштіану Роналду вже е, в, нібито
не
хороший сезон.
завершує виступи.
тільки, не тільки буде залежати від лідера, і буде залежати від решти футболістів. Тобто є лідер, а решта футболістів повинна грати на нього. Як вони будуть грати, як вони його будуть шукати? Тому що сильний футболіст, він звик все-таки грати з м'ячем. Якщо я його, припустимо, відріжуть від м'яча, то йому буде дуже складно грати, і він може побігати двадцять хвилин і замінитися. Тому дуже багато буде залежати від командної гри.
Не будемо забігати наперед, але на завершення. Давайте от центральний матч і які прогнози.
Я, я хотів... Ну, який матч?
Вас, до речі, вас, до речі, от коли ми говорили, ви спрогнозували, що Ми говорили про...
Німеччина виграє з рахунком два нуль.
Да, ви говорили, що в різницю в два м'ячі, але виграла в, в, в чотири м'ячі.
Ну, два м'ячі. два нуль я говорив. Да. Ну, ну.
Да. А на сьогодні які думки, які прогнози?
На який матч?
На центральний матч Уругвай-Англія.
Уругвай, Англія один один.
Віталій.
Ні-ні-ні, я ставлю тільки на Англію. Я думаю, що Англія переможе два нуль.
Я вам дякую за розмову. На жаль, маємо завершувати і будемо, звичайно, дивитися сьогодні футбол. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами були експерти, футбольні аналітики Віталій Тарасенко і Володимир Кулеба. Залишайтеся з нами. До побачення.